Добрий вечір. От, хотів би розказати про таку просту річ, як заміна масла, от, на Рено Кенго 2006 року. От, 1,5-літровий дизельний двигун, відповідно. От, що хотів би розказати, в принципі, проста річ, елементарна, досить популярна і часто вона робиться на автомобілі, але хтось, як завжди, вперше з нею зустрічається, так як я, наприклад, 3 роки назад. Що надумав розказати, того що в мене потім в наступних своїх відео розкажу, наприклад, зняти стартера я не знайшов ні одного відео. От, і, в принципі, багато там ще інших речей, наприклад, там заміна тормозної рідини, заміна охолоджуючої рідини, теж такі, скажімо, елементарні речі, але відео на даний двигун не побачив. Дивився інші відео, ну, і в зв'язку з тим, що є якась певна технічна підготовка, от, збираюся зробити це і на своєму автомобілі. Отже, заміна масла. От, починаємо з того, що треба купити це масло. От, і сьогодні яке 23 січня, от недавно я придбав таку штуку, як Elf Evolution 90 NF, от, для дизельних двигунів, синтетика 5W40. Хоча недавно почув, що це все хрінь, що фірма Elf, скажімо, свої ліцензії роздала багато яким шарашкіним конторам. От, як то там, я не знаю, там Росія, Україна, Польща, і вже льють мох і болото. Хто тільки може, той і льє той ельф. Пропонували Q8 шведське масло. Ну, вже це в мене було, скажімо, куплене. От, є, в принципі, бажання попробувати Q8. От, чи щось зміниться. Ну, тим не менше. Маємо ельф, маємо ельф. От, це вже пуста. От, відкриваємо горловину. От, і заливаємо грам 40-50, грам 40-50, от таким чином, от в такому положенні. От, заливаємо у фільтр. Заливаємо у фільтр. От, воно впітується. Потім ще раз заливаємо, говорю, грам 100-150 залити у фільтр. Можна ось покрутити його в руках, можна покатати по столу, тільки так, щоб не витекло. І гарненько цей паперовий елемент це все впітує. Можна навіть трошки там не сильно гратися, залишити. Залишити і далі вже йти займатися автомобілем. Можна зняти клему з акумулятора. У мене взагалі акумулятор на даний момент і блок знятий, бо я знімав стартер, про що буде наступне відео. От. То, щоб не знімати акумуляторну батарею, щоб не збивався годинник. От, ще там може якісь певні налаштування. От. Ось.
Так, краще світло зроблю. Ось цього гвинта відкручую, знімаємо клему і заізольовуємо. Для того, щоб взагалі було зручно от, <clears throat> працювати і так само зняти ось цей розйом. От, то є, так скажем, мабуть, іде до регулятора напруги, або не до регулятора, може. Для чого ж він хрені іде? Це, напевно, що контроль. Контроль все-таки роботи генератора. От, того, що напругу регулятор напруги може подивитися і по основній клемі, скільки він там видає, від 3,7 до 14,4. Це все-таки от, іде індикація. Тобто, поки генератор працює, лампочка батареї на панелі не світиться. Перестав працювати, відповідно, сигнальчик за допомогою цього дротика йде на бортовий комп'ютер, а той, відповідно, запалює відповідну лампочку. От. Тобто заізолювати цю клему. Тому що знімати будеш фільтр, відповідно, ключем, можеш замкнути сюди на плюсовий контакт, можна спалити автомобіль. Так, заізолювали зразу, щоб не забулися. Масло треба зливати на добре прогрітому автомобілі, але враховувати того, щоб не впектися тим маслом. Тому автомобіль заганяємо на яму, очі на підйомник добре прогрітий. Йдемо, граємося з фільтром на столі, йдемо і відкручуємо, ізолюємо клему, проходить певний час. От, відповідно, капотик відкриваємо, щоб продувся двигун, щоб він не такий холодний був. От, і беремо ключик. Беремо ключик. Я, наприклад, робив сам. Робив сам. Можна, в принципі, придбати так, щоб його нормально було видно. О! Грань, чотирьохгранник на 8 мм. Це такий отвір чотиригранний на гайці, яка вкручена в піддон, в зливний отвір. Зараз ми її покажемо. Для того, щоб гарно до неї дістатися, отвір в захистові є, але 99, 8 випадків із 10 ви, відкручуючи ту гайку, забрьохаєтеся самі в тому маслі і забрьохаєте так, цей захист, так що не впадло, не полініться, відкрутіть 12 гвинтів, щоб це було швидше. Беріть шуруповерт з відповідною наставочкою. От. От захист. От. От захист. 12 гвинтів вон там на банці лежать біля колонки. От. Наставочку з чотирьохгранником, на яку налазить невеличка головка на 10, і захист відкручується за хвилину. За хвилину півтори. О. Так, ось оця гайка з чотирьохгранником на 8. От, відповідно, піддон алюмінієвий, не треба сильно старатися прослабляти різьбу. Тобто тут тиску особливого немає, закручуємо, звісно, на відчуття. От, ось іде тут і Ця, як її, шайбочка алюмінієва. От, побутує думку, в принципі, багато хто радить там з професіоналів, не таких чайників, як я, постійно її міняти, але я вже її не міняю раз четвертий, тому що вона вже має свій конус цієї шляпки, цього посадочного місця, але я побачив, що її потихеньку розплюжує. Ну, у мене ключ сильний вороток має. Трошки я перестарався, не так сильно треба затягувати. Можна, я думаю, що і на базарі придбати такий ключ, от, чотиригранний. От, і для того, щоб відкрутити, я на... От у мене є щит дерев'яний, на нього ставлю от на це місце під, скажімо, зливну горловину, кладу боком каністру, от, яку саме потім розкажу. І відповідно відкручую, і коли відкручую, ну зараз зроблю світло, попробую навіть показати, бо все показую одною рукою. Воно, а, о, тако може зробимо. О, менш більш видно. Ось тако одним пальчиком притримую, а іншою рукою двома відкручую. Тримаю, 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 поки не викручу. Починає масло потихеньку сочитися і потім різким рухом хоп, забираю пробку, і струя теплого гарного масла попадає от в мою каністру з розрізаною боковиною. Зараз розкажу, що там, в яку каністру саме зливати. От, і, звісно, бажано що-небудь ще застелити на всяк випадок, вдруг не попадеш. У мене таке бувало, що попадає на пальця струя, бризгає десь в сторону. От, трошки заляпує, скажімо, яму, щита. От, так що можна газетками це все застелити. Так, світлячками перекладаємо. Розказую, в яку каністру зливаємо. Тоже така, ніби як дурниця, не велосипед. Не велосипед, він придуманий, треба просто ним користуватися. В даний автомобіль, в даний двигун, от, 1,5-літровий даної модифікації, може там є і інші картера, є глибші картера, є менші картера, блок один хрін той самий, вон система змазки, все те саме. Я не знаю, що тим маслом можна мазати. Я думаю, хіба що все залежить від картера, хіба що деякі ще нюанси, що впливає на літраж масла, от, в даному двигуні. Сюди заливається 4, 4,2. На сьогоднішній день я купив 4 літри, залив, щуп вище середини був. Ну, поїжджу, побачу. От. Хай воно там залетить нормально в фільтр, позалітає там всякі чашечки, нішечки. От, побачимо, що залишиться в піддоні по щупу, коли воно простоїть, коли я на ньому покатаюся і воно постоїть нічку. От. Каністру, яку робимо, в яку зливаємо. Ось така 5-літрова каністра. В даному випадку у мене від Барахрона, пропітки зеленої. От. Я ж з такої каністри і зробив. От. Беремо її, кладемо. От. І вирізаємо ось таким чином, як я вожу пальчиком. Вирізаємо ось такий отвір прямокутний. З дна До дна не доходимо десь сантиметрів 6. 6, а то й 7. Розказую чому. Ось такі ось. Ось приблизно отакий отвір ви вирізаєте. Розказую чому. Злили ви це масло, злили ви це масло і що? Відповідно, не будете з ним бігати в руках. От. Потім каністрочку оцю таким чином ставите на підвищення, для того, щоб рівень масла злитого ось отак от розконцентрувався. Каністра 5-літрова. Ви зливаєте 4 літра ось даного двигуна. І воно ось так, от, по таким от рівнем десь воно в цій каністрі розташовується. Акуратно викручуєте пробку, акуратно викручуєте пробку, піднімаєте дану, дуже акуратно піднімаєте, і тільки, щоб не залитися, дивитеся, от, наприклад, на цей край, як там те масло грає, щоб воно, якщо масло буде втікати від цього края, відповідно, воно польється з горловини. Якщо масло буде напливати на цей край, воно польється звідси через цей буртик, що ви зробили. Тобто дуже акуратненько, не спіша піднімати. І відповідно, от я, наприклад, злив от в таку от кеглю з-під води. От, кеглю, відповідно, щоб вона не впала, підв'язав її до ніжки стульчика, щоб її струя масла, яку я буду зливати з тої каністри, не збила. От. Злили масло, підготували його до утилізації, щоб відвести на якийсь пункт заміни масла. Вони взагалі-то в цивілізованих країнах левова доля моторного масла і трансмісійного, і будь-якого робиться з використаного масла. Вони його очищують. Набагато простіше зробити з беушного масла свіже чисте масло у цивілізованій країні, ніж все це по новій переганяти з якоїсь нафти чи ще якоїсь біди, додавати присадки, повний хімічний процес. Так само і з беушного асфальта роблять новий асфальт в цивілізованих Сполучених Штатах. Ну, країна не приклад, але тим не менше. Є така річ. Все, масло злили, підготували до утилізації. Це так. Тут у нас масло, скажімо, вже впіталося. Ідемо викручувати фільтр. От, 3 роки назад я купив на базарі ключик, який я погнув в бараній рог, тому що він з такої бляшки 1,2 був зроблений. Я зробив ось такі. Тут сталь 2 мм, 2 мм сталь іде. Ну, тут, правда, на ручці тільки 1,5, але її достатньо. От. От взяв той ключ, куплений за ідею, і зробив свого ключа. Ось. Таким чином, що от фільтр от, обкручується. Хлоп-хлоп.
От. І от він, скажімо, вгризається, тут стопориться десь от таким чином. Можна і так його. От, і таким чином. Тобто він може і таке положення на фільтрі приймати, от, і перпендикулярне, то, скажімо таке, касательно російською мовою, і перпендикулярне положення. От. Так, але цього разу я не зміг цим ключом нічого відкрутити. Тому що ланцюг тягнувся, цвях погнувся, стопорна вилучка так само вигнулася. Я три підходи робив, почав годин 10 гратися маслом, і тільки в годині, коротше, 4 години просандалив я на ту заміну, тому що нічого не міг зробити з тим фільтром. І тому зробив іншого ключа, потужнішого ключа, ось таким чином. От, зроблено зі смужки товщиною 4 мм, по-російськи полоса. От. Діаметр фільтра 76-77 мм. От, відповідно, довжина кола буде в 3,14 більше, десь сантиметрів 25 смужку треба. От, плюс ще 2 см. Коротше, сантиметрів 30 смужки треба для того, щоб зробити оцей ключик. Ну і відповідно ручку, там вже дивишся, що можна з профіля, от, прямокутного зробити там 35 на 15. Ну, що вже буде, але відповідно, щоб був рычаг, щоб оце ребро було, о, щоб ручка не гнулася, рычаг би нормальний був, от сантиметрів 30, може навіть трошки більше. От. Перед тим, як робити, десь на довжині 25 сантиметрів розкресліть і болгарочкою поробіть насічки глибиною міліметр. Можна навіть трошки більше. От. Навіщо їх зробити? Гнутися буде краще, трошки легше буде гнутися. І, відповідно, цими зарізами буде чіплятися за фільтр краще. Гнув я на старому фільтрі, за допомогою тисків, рук. От, ще деколи прикладався я молоточком. Ні, не той. Не той. О! Деколи прикладався молоточком. От, і досяг, деколи треба було розігнути, підігнути. Коротше, треба було, слісарна така справа, погратися і підігнати, щоб майже ідеально. Звісно, десь там, десь пів міліметра, десь міліметр зазор, пів міліметра, міліметр грається. Але це не плачевно для даного ключа. І цей ключ, ось він якраз зроблений таким чином. От. От, щоб було гарно видно. От положення ручки відносно цих вух. Для того, щоб було максимально зручно на кенгуру працювати зверху.
От. Зараз я її покажу. Це. От. Зараз зробимо світло. Світло ти. О. Так. Тут це патрубок інтеркулера, він стоїть на цій вилочці, відповідно, його треба видерти з вилочки, закинути наверх. Але акуратно, щоб не покоцати радіатор. Що вже я трошки і зробив, на жаль. Але я зробив трошки іншою штукою. От. О. Так. Ну давай, світлячок, фіксуйся, паскуда. Во. Ні. На, ти подивись. Як не хоче заспокоїтися. О! Ні. А тако, о. Вот. Ось ключик. От. Він якраз прелість вдягається, прелість налазить, він не черкає своїми вухами от, корпуса вентилятора, радіатора. От він, от, і от ми його відводимо максимально вліво. Оп, відвели, чуть-чуть он зацепили патрубок, але взагалі його не заламуємо. І за допомогою от, ну, головочка на де моя головочка на 12? Ні, це на 13, бо стартера, мабуть, знімав. Ну, не суть. От, от. Зараз покажемо. Вже так і бить, зберемо. Це все так. Головка. Ну ти подивись. Так, во. От на 12. Я брав так. Так. От. Ось, от так от. Так, і ще десь один подовжувач був. О, і ще одну подовжувачу, щоб взагалі було досить зручно. От. Ось. Збирав отаку вертушечку. Так, а де щоточка. От, збирав отаку довгу штуцю. От, щоб там не гратися, пальчики. От. От оця штуця гарненько вставляється. От вона. Відповідно, от ося розраховані. Оце вісь ручки, оце вісь вертушечки. Заряджаєш. Заряджаєш цього вороточка і собі граєшся. Далі знімаємо цю всю трахамудію і типа імітуємо оцей от оберт на градусів 20. О, оберт зімітували. Тут тепер вже треба погратися, ну, відповідно, що <laughs> без такого набора Форс. Форс. Китайчик Форс. Мало що зробиш в цьому автомобілі, тільки позбиваєш руки і поламаєш все. От, беремо карданчик. Беремо головочку на 12, карданчик. І вже за допомогою карданчика вже можна. Зараз навіть не знаю. Так. Видно, чи не видно? А, і відео. О. І от. Опа. От ми бачимо. Чик-чирік. О! Все. І от. Чик. І ослабляємо тепер кріплення. І так 8-10 раз. Це за допомогою цього залізобетонного ключика. Все, тепер ми його знімаємо звідси. От. Робота його сподобалася. Відповідно, є ще такий варіант, що робляться ключі, береться труба полудюймова, в народі 15-ка. От, до неї приварюється ланцюг, бажано мопедний, бо тут велосипедний слабенький, мопедний треба. От, приварюється. От, наприклад, візьмемо трубу. Ну, похер. От труба. Тут приварюється ланцюг. Приварюється ланцюг. Бажано мопедний, мотоциклетний, бо велосипедний він тянеться, він слабенький, хрень повна. На вантажному автомобілі чи на чомусь потужнішому. От, якийсь більший баняк, а не такий обздячий, нічого ти не зробиш велосипедним ланцюгом. Приварюється, от, тут ще раз повторюся, ланцюг, обхоплює ланцюг, от, заволакиваєш сюди, і тут вже вилазить ланцюг, і ти його тут загортаєш, береш і все. І пробуєш щось крутити. Не знаю. Так народ розказує, попробуйте. Попробуйте, розкажете в інтернеті, чи щось з цього буде. Я то обійшовся от такою от штукою. Так що можете собі от подивитися, взяти на озброєння, попробувати зробити. У мене працювало чудово. Ну і відповідно, це як девіз «лучше день потерять, зато за час долететь». Не трахатись, пірдолитись, позбивати все, а зробити, потратити годину-дві, зробити нормальний інструмент, зато потім відкрутити за декілька хвилин. От. Ну і все. Так, фільтр відкручений у нас. Відповідно, він відкручений, але там на фланчику купа старого масла, яке треба гарно витерти.
Тут алюмінієвий фланчик. Алюмінієвий фланчик, в який вкручена трубочка з різьбою М20. Крок написаний. Шаг полтора, наверно. Всюди там на фільтрах пишеться. От, витирається той фланчик алюмінієвий, відривається трубочка з різьбою від старого масла. От, начисто. Відповідно, перед тим, як викручувати фільтр, от, стара ганчірочка, стара ганчірочка. І от там все під фільтром обстелити, там якраз, о, тут є зразу фішка під фільтром. Тут не буду брехати, що за датчик. Мені здається, що це датчик тиску. Датчик тиску, того що маслонасос жене фільтр, а потім після фільтра по всій змащувальній системі розходиться і, відповідно, скапує в картер. Мені здається, що тут стоїть датчик тиску масла. Не знаю, не буду брехати. От. І відповідно, коли міняти масло і нічого там не застеляти, засереш все. Рано чи пізно будуть проблемки от з цим електричним з'єднанням. Так що там треба все під фільтром гарненько все застелити. Де там? Он. Ага, дідутки. О, навіть видно дріт. Он. Оце. Ой, рука заважає. О, оцей його дріт, він якраз іде до цього датчика. Все, тряпочка там лежить. От. Тряпочка, відповідно, забирається після того, як вкрутиться свіжий фільтр. От. Беремо новий фільтр наш, новий фільтр. Залишаємо, правда, трошки, ну як, все одно з каністри все не зільєш в мотор. Тьфу, який мотор? <laughs> Фільтр не вкрутили. Беремо масло, мажемо резиночку чуть-чуть тонким слоєм і чуть-чуть ще промазуємо цей різьбу. Вон. М20, шаг, біг його, мабуть, знає, полтора, наверное, а може 1,25. От, і закручуємо фільтр від руки. Від руки, наскільки можна там долізти, затягуємо руцями. Все. І на тому крапка. Беремо масліцо, беремо масліцо. От. Відкриваємо. Відкриваємо, відповідно, горловину. От, акуратно так само, щоб нічого не повимазувати. І заливаємо ось таким чином, щоб не порозплюхувати, тому що як тільки буде ковть, ковть, ковть. От, беремо Ось масло отак от, ну тільки двома руками. Я одною, одною так. От. І от таким чином плашмя кладеться, не отаким чином заливається, а отак от заливається, для того, щоб по витіканню масла гарно заходило повітря в каністру і не було бовть, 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 бо інакше воно плюхне масло і от туди, наприклад, зальєш. Потім різко сіпнешся, ще тут намажеш. Я так само перед заливанням оцю резинову хрень зняти. І так само масло свіже, гарне, от, тряпочкою, отако. От. Гарно, щільно обклали на всякий случай. От. Обгорнули, залили. Все, десь, не дай Бог, щось прокапнуло, гарно насухо стерли, ще й можна бензинчиком витерти, щоб менше засирався двигун. Все. Забрали, залили, закрили. Відповідно, так, і відповідно перед тим, як закривати, проконтролювати треба фільтр на місці, затягнутий, гайка на місці, гайка нижня на місці, от, зливної горловини картера. От, і тоді, відповідно, льємо, щоб не получився упс. Того, що робимо перший раз, якісь дії можна забути, десь можна запаритися тим, як, наприклад, сьогодні в мене, що фільтр не відкручувався, от, цикав я тут довго. Все. От. Дякую за увагу. Бажаю успіхам юним замінникам масла.